Зайняти панівні висоти – головна ціль росіян на Харківському напрямку. Противник кидає всі сили на штурми в районі Вовчанська. Активні бої точаться і біля села Липці. Також, за даними Генштабу, сили оборони стримують наступ загарбників на Куп'янщині. Мій колега воєнкор Руслан Смєщук побував на позиціях наших бійців на Харківському відтинку, і його ексклюзивний репортаж далі.
Харківська область, напрямок Вовчанська та Липців, дороги небезпечні, адже тут часто літають російські безпілотники. От зараз детектор дронів фіксує щонайменше один поблизу.
Зала. Зала недалеко очень.
Зала недалеко?
А зала летает с ланцетом.
Ищет технику, да?
Це вогневі позиції 13-ї бригади Нацгвардії «Хартія». Обстріли російськими авіабомбами тут регулярні. Ще влітку ситуацію на цій ділянці фронту бійцям вдалося стабілізувати. Росіяни нескінченними штурмами намагалися пробити нашу оборону та зайняти нові позиції. Марно, але зараз, кажуть гармаші, відчувається, що частину своїх військ росіяни забрали.
Курщина. Багато звідси уйшло аеророзвідки, уйшло літаків, зменшились обстріли кабів, дуже зменшились. Аеророзвідка трошки зменшилась так же само.
Працюють гармаші російською трофейною гаубицею МСТА-Б.
Помню, там где-то было КСП ихняя, то мы с двух ударов говорили, что вообще разнесли дом вщент просто. И, кстати, да, мы ж такую же поразили соперников.
Ага.
Вычислили, да, им на опережение. И тоже уничтожили мсту.
Розбивали нацгвардійці й танкові колони, що йшли на штурм. Кажуть, головне у їхній роботі – прикривати нашу піхоту на перших лініях оборони.
С пехоты встречали пацаны, говорят, большое спасибо, говорят. Без арты никак. Просто, говорит, мы их добиваем, говорит, уже. А так в основном без арты, говорит, ну, дошли бы уже, наверное, Харьков взяли.
А наступної миті надходить команда на відкриття вогню, і позиція починає гуркотіти вогнем та металом. Кілька пострілів і ворожий бліндаж знищений. Гармаші маскують гармату та знову чекають. Руслан Смєщук, Вадим Ревун та Віталій Керепко. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон єдиних новин.